Доброго дня, любі малятка, хлопчики і дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо сьогодні історії про хлопчика Матвійка. Матвійко нерозумійко. В одному невеличкому містечку мешкав Матвійко, гарний і веселий хлопчик. Все в житті у нього було добре. Мудрі дідусь і бабуся, лагідні батьки, багато іграшок. От тільки друзів у малого Матвійка було мало. Вірніше, їх взагалі не було у хлопчика. Ви запитаєте, чому? А тому, що Матвійко мав дуже погану звичку. Коли хлопчики і дівчатка звертались до нього за допомогою або просили погратися новою іграшкою, Матвійко завжди насуплювався і відповідав: «Не розумію». І що б йому не говорили після цього, як би не пояснювали свого прохання, він уперто стояв на своєму. «Не розумію» і все. Зрештою, дітям набридла така поведінка хлопчика, і вони взагалі перестали до нього звертатися. Більше того, вони перестали з ним гратися і навіть ще більше того, називали його Матвійко Нерозумійко, хоча й не дражнили цим прізвиськом, вони були вихованими дітьми. Але Матвійко не надто зважав на відсутність щирих друзів. Найкращими друзями він вважав свої найновіші іграшки. От і вчора тато привіз зі спортивного магазину гарненького велосипеда. Велосипед був справді чудовий. Головною ж його перевагою було те, що він мав гальма, і вже наступного ранку Матвійко кілька разів об'їхав навколо ігрового майданчика у дворі, хвацько пригальмовуючи на кожному повороті, а потім навмисне зупинявся навпроти під'їзду. Тим часом у двір почали виходити діти. Вони чемно віталися, але не звертали ніякісінької уваги на його нову і таку помітну річ – велосипед. Раптом хтось торкнувся Матвійкового плеча. Матвійко озирнувся і побачив дивного дідуся, який пильно розглядав Матвійка і його новий велосипед. Дідусь був маленький, з довгою білою бородою, що майже торкалася землі. На голові його був крислатий капелюх, на ногах великі чоботи зі срібними пряжками, а з дідусевого плеча звисала красива шкіряна сумка з золотими застібками.
Здрастуй, хлопчику, промовив дідусь тихим, приємним голосом. Давай знайомитися. Я поштар з чарівного міста. Сьогодні я заблукав у вранішньому тумані і випадково потрапив до вашого містечка. Я хотів би попросити тебе дати мені свого велосипеда, інакше я не встигну повернутися додому і вчасно рознести листи. Як ви гадаєте, що відповів Матвійко дідусеві? Не розумію, як завжди на прохання відповів Матвійко. Він трішки злякався дивної появи дідуся. Що ж тут незрозумілого, здивувався дідусь. Ти навіть не встигнеш погратися з друзями, як я вже відвезу свою пошту і поверну твого велосипеда цілим і неушкодженим. Не розумію, вже впевненіше промовив Матвійко. І доки дідусь знову почав говорити, скочив на велосипед, промчав вулицею і опинився на околиці містечка. Тут він знову спробував хвацько пригальмувати, щоб розвернутися, але гальма не спрацювали, і велосипед швидко покотив за місто вже путівцем. Хлопчик ледве встигав правувати, минаючи вибоїни, і тільки тепер спостеріг, що не крутить педалі. Велосипед сам мчав його до далекого лісу. Затим велосипед ще хутчіш помчав лісовою стежкою. Але що це? В кінці стежки виднілися наглухо зачинені дубові ворота. Гальма знову не спрацювали, і Матвійко зажмурився від страху, чекаючи неминучого удару. Натомість все обійшлося. Велосипед раптово зупинився. Хлопчик розплющив очі і побачив, що стоїть на вулиці незнайомого міста. І вулиці, і будинки в ньому були незвичайні, такі, як і в Матвійковому містечку, але значно менші, майже іграшкові. На будиночках хлопчик побачив красиві таблички з назвами вулиць і подумав: як добре, що я вже вмію читати. Тепер я знатиму, на якій вулиці знаходжусь. Матвійко вирішив пройтися іграшковими вулицями, аби дізнатись, що це за місто і як з нього вибратися. І тільки тепер він побачив, що на багажнику велосипеда була прикріплена дідусева сумка з золотими пряжками.
Постривай, подумав хлопчик, чи не про це загадкове місто говорив дідусь? І чи не тут він мав розносити свої листи? Мить повагавшись, адже не мав дозволу, Матвійко розстібнув сумку і дійсно побачив там листи в різнокольорових конвертах. Що ж, доведеться допомогти дідусеві, адже хто зна, коли він повернеться до свого міста, а всі з нетерпінням чекатимуть важливих повідомлень. Хлопчик рушив вулицями, відшукуючи потрібні адреси і вкидаючи листи до ошатних поштових скриньок, встановлених біля кожного будиночка. З часом Матвійкові зустрічалося все більше його мешканців – дітей, дорослих, дідусів і бабусь. Всі вони були невеликі, навіть дорослі. Але всі вони на прохання хлопчика про допомогу дружно відповідали «не розуміємо» та намагалися чим скоріш зникнути. Хлопчикові раптом здалося, а може, то було й насправді, що кучеряві дерева на вулицях і яскраві квіти на клумбах біля будиночків шепотіли йому: «Не розуміємо, не розуміємо, не розуміємо». Навіть ворона, що примостилася на верхівці сусіднього дерева, хитро глянула на Матвійка і каркнула «Не розумію». Закинувши на плече вже порожню сумку, Матвійко побачив будинок з високими східцями, що вели до скляних дверей, над якими красивими літерами було написано «Пошта». Тут мені, напевне, допоможуть, адже кожна пошта має адреси всіх міст і містечок, і я таки потраплю додому. На превеликий жаль, двері пошти були міцно зачинені. Зрозумівши, що й тут йому ніхто не допоможе, Матвійко присів на східці і гірко-гірко заплакав. І знову, як у дворі, хтось легенько торкнув його за плече. Як ви вже здогадалися, це був той самий дідусь-поштар, з яким так нечемно повівся Матвійко нерозумійко. «Чому ти плачеш, хлопчику?» – лагідно запитав дідусь. «Невже тебе хтось образив у нашому казковому місті?» Матвійко мовчав, тільки ще більше схлипував. Що він міг розповісти доброму дідусеві? Хлопчик боявся, що й дідусь відповість йому так, як і всі у цьому дивному місті. Не розумію.
Та що вдієш? Потрібно ж якось вибиратися з такої халепи. Пробачте мені, дідусю, тамуючи сльози, промовив Матвійко. Я так нечемно відповів вам сьогодні вранці і не дав свого велосипеда. Але всі листи з вашої сумки я вкинув до поштових скриньок, хоча й не знаю, чи правильно вчинив, адже зробив це без вашого дозволу. Ти правильно вчинив, хлопчику, відповів дідусь. Та найголовніше те, що ти зрозумів свої помилки і не розгубився за обставин, у які потрапив. Якби ти вчинив інакше, то назавжди б залишився у нашому місті, ніколи не став би дорослим і ніколи б не отримав відповіді на жодне своє запитання. А тепер поверни мою сумку, сідай на велосипед і їдь, доки не побачиш вже знайомі тобі ворота. Далі ти знаєш, що робити. І завжди пам'ятай про нашу зустріч. Матвійко миттю скочив на велосипед і помчав вулицею, вже віддалік радісно вигукнувши «Спасибі, дідусю!». От і висока дубова брама постала перед хлопчиком. Міцніше зажмурившись, він щосили натис на педалі, а коли розплющив очі, то побачив не ліс і не узлісся, а рідний двір і дітей на ігровому майданчику. Тепер діти звернули увагу на хлопчика. Щойно його не було, і раптом він з'явився, неначе з неба звалився. Зраділий Матвійко розповів здивованим дітям про свою незвичайну пригоду, щоразу озираючись, чи не вгледить він знову дідуся з того казкового міста. З того часу Матвійко вже нікому і ніколи не відмовляв допомогти, а найголовнішими іграшками він завжди пропонував насамперед погратися своїм друзям і дуже радів з того, коли вони їм подобалися. А ще завдяки своїй казковій пригоді Матвійко збагнув, що говорити «не розумію» варто лише тоді, коли ти дійсно чогось не розумієш. А серед вас немає такого Матвійка?